Трішки якось так. З цього боку така. Ну, гарно, наче. Дивіться, скільки зв'язала і неправильно. Що то на мого кота тільки налізе. Бо там треба було 40 петель по рецепту. А якщо порахувати, то мені треба аж 58. А в мене тут 41. Ну, все по-новому перероблюємо. Одну я нарешті закінчила з часу дня до 8 вечора. <laughs> Два рази розплітала, щось вийшло. Почала білу, і ще буде чорна. І, мабуть, <laughs> досить. Оці зовсім інакші нитки, щось мені не дуже подобається. Ну, подивимося, що вийде. Покажу вже потім. День другий з цими шапками. Шкода, але знов розпускаю, бо якась дуже виходить, хай Бог милує. Наче вже виміряла, все одно велика. Перев'язуємо. Добрий ранок, добрий ранок, шановне панство. За всі вихідні я зв'язала аж три шапки. У мене друга спроба зайти в зачинену Норфу. Мені там треба підписати договір, щоб поїхати на стажування в Клайпеду. А вона ж ще не працює. Я так 40 хвилин навколо бігала і не змогла зайти. Кажуть, іди пробуй ще якось туди зайти через рампу. Ну, йду, спробую ще. З самого ранку бігаю тут по лісу, шукаю собі пригоди. Ну все, підписали. Рівона. Ну все, не пройшло 5 хвилин, як договір підписали. Музика російська грає в залі, а директор не розмовляє російською. О, мені все одно, я все розумію. А, не це хотіла сказати. Хотіла сказати, у мене ж написано перший раз в житті В договорі. Повар, боже, дівчата, хлопці, я ж ніколи не працювала поваром. Пройдемо ще раз по лісу. На сьогодні вільна, потім 4 дні стажування. А страшно, звісно, я боюся цієї відповідальності на кухні. Помічник — це одне, помічник — це просто робить, що йому говорять. А тут треба буде вміти готувати і суп, і салат, і випічка якась же буде, і м'ясо. Але ж ця представниця Рівони, котра приїздила в, боже, забула українською, центр зайнятості, то вона говорила, навіть якщо ви маєте досвід, це все класно, добре, але готувати ж треба тільки за їх рецептурою. Умовно, якщо котлетка в Норфі є, то вона має бути однакова у всіх Норфах по всій Литві, тобто за їх рецептурою. Ну, це, думаю, це зрозуміло. Ну, подивимося. Поїду 4 дні, попрактикуюсь, а мо й вийде. Може, й попрацюю на кухні. Ну, цікаво, а що вже? Я ж сказала, я вже на той клінінг не хочу, вже не піду. От інколи треба не хапати саме перше, що знайшов, а почекати трішечки і знайти роботу покраще. Знайшла оцю Норфу, то вже мені зателефонували, ще є місце для повара. За 2 тижні буде. Там постійна робота. То воно то або нічого, або зразу декілька варіантів. Так, все, діло зробила. Іду займатися своїми шапками. Будеш обривати вже, да? Не треба тобі тут такі сніжинки. Давай, давай, ламай. Оп, все. Треба вище. Так як я вже другий раз вам цей торт показую. Дивимось. М'якенький. Вчора зробили вночі, 12:30 десь закінчила. І зранку вже м'якенький. Називається три стакани. Стакан цукру, стакан борошна, стакан кефіру, одне яйце і ложка соди чайна. Все. Але це на один корж, а в мене тут два коржі. Змазане просто сметана з пудрою. А я ще вчора додала сюди джему, але в рецепті того не було. Ну, реально смачний. Смачного! <laughs> Ось ягодки, ягідки. Це джем, а це... Як оці чорні? Чорниця чи ні? Це ще з кислинкою буде. Це журавлинка, а оце щось. Чорниця? Ні, не чорниця. Якась друга ягода. Так, ну щоб було трішечки гарніше, я <laughs> перевдягнула волосся. І тепер показую. За вихідні. Вот. Типу, отак от. Оці дві, біла найдовша, чорна коротша, бо це в мене попросили. А оця, на жаль, не підходить. Це шерсть з акрилом, а це, типу, 100% шерсть. Її не вистачило, бо товста нитка. Але ж все одно приміряю, бо я її, мабуть, буду розпускати. Ну, якось отак, не вистачає. А жарко як, боже, тут же ж немає таких зим. Мабуть, треба розпустити і зв'язати в одну нитку, і тоді буде і довше, і тонше, і гарно. Я їх ще не прала, просто вже коли попру, вже не буду міряти. Це не мені, це чоловіча, але я теж таки люблю. Бо напівшерсть. Оця вже краще, ця краще і дешевше. Ну і третя остання. Отака. Як вам? Обирайте, яка вам подобається. Зроблю ВТО, вологотеплову обробку, висушу, вони всі стануть рівненькі, гарненькі. І одну шапочку вам подарую, а ви вже напишете, якого кольору. Цю я встигну перев'язати і зробити отакою. Все. Це я замочила із ополіскувачем. Такій в гаряченькій воді, яке воно вже стає рівніше.
Шерсті не вистачило, а оця з акрилом, дивіться, навіть ще скільки лишилось від білої і від чорної. Ще можна зробити <laughs> одну смугасту. Оця трішечки полиняла. Ця ні. Цю ще не знаю, але думаю, ні. Знайшла я всі свої трудові договори, і це в мене виходить уже четвертий. Майже п'ять, тільки на руках чотири. Тобто за останній рік, ні, трішечки більше, ніж рік. Влітку був рік, вересень, жовтень, листопад. Ну, десь, окей, близько півтора року. За останніх півтора року це в мене вже п'ята робота. Ну, да, я ото не люблю, коли 30 років на одному місці працюють. Я щось там, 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 там пробую. Перше. Це в мене був хто? Працівник залу. Sveikatos uostas, це Градіалі. 3 місяці. До побачення. Друга. Мега Амбер. Камбаріне. Десь теж 2,5 місяці, три. Десь 2,5. Третє. <laughs> Це найцікавіше. Atostogų parkas. 3 дні. Я так ще ніде не працювала. Четверте. Рівона оформлена з сьогоднішнього дня. Почну працювати через 10 днів. Подивимося, що буде. І ще два рази по 2 місяці. Це в їдальні, помічник повара, але договор мені на руки ніхто не давав. Я просто електронкою відправляла ВНЖ і отримувала зарплату на картку. Ну, не знаю, може, не треба, на руки таке мені не давали. Скільки всього стажу, не знаю, ну, десь місяців. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо два по три, це шість. Сім, вісім, ну, десь 10, <laughs> 9-10 місяців накопилося. Перші 2 роки я ніде не працювала, тому що в мене робота онлайн.
Рекрутер. До речі, це найтриваліший такий термін, де я затрималась на одній посаді. Тобто, якщо там якийсь продавець чи офіціант-бармен, ну, офіціант-бармен довго, але все одно не настільки довго. Там 3 роки, там, може, якісь два, там три. А от саме працевлаштування в литовській транспортній компанії, Рівона в тому числі так само з нами співпрацювала, але не напряму зі мною, тоді через мою колегу з Вільнюса. Ми туди колись влаштовували українських водіїв, тепер влаштовуюсь сама. І от саме на рекрутерством я займалася 7 чи 8 років, ну десь так. 8, мабуть. То я ще і по сей день так інколи щось десь можу, але це вже не основна робота і навіть не підробіток, це вже більш волонтерство. І навіть і така, да, от і навіть і ця робота, яка мені дуже подобалась, яка була абсолютно фізично не навантажена, все одно приходить час, що людина вигорає. Так, коли ти там встаєш зранку, а в тебе на двох телефонах вкупі 150 пропущених, то я так теж інколи просто падала на ліжко і плакала із-за того, що я не встигаю. Не завжди так було, але от саме такі святкові дні, новорічні, коли багато хто поїхав у відпустку, після свят не хочуть повертатись на роботу, а працювати вже треба, і от тут велике навантаження. І восени, так само після канікул, багато хто не повертався на роботу. Але ж все одно, знаєте, я хотіла піти попрацювати фізично, щоб мені почати цінувати ту роботу, якою я займалася. Щоб уже не казати, <laughs> як ці водії мені остогидли. Я коли попрацювала там якихось 5 днів на рибному заводі, я це не врахувала, бо я просто туди виходила допомогти і все. То я тоді, знаєте, так згадала за водіїв, думаю, маленькі мої ріднесенькі, краще б я з вами досі працювала. Все ж в порівнянні тільки пізнається. Ну, зараз хочу спробувати кухню, нехай буде такий досвід. Доки буду вивчати і литовську, і ПДР паралельно, щоб в майбутньому вже піти на водія, ну, зараз буде поки так.
Все, дівчата, хлопці. Всім пока. Буду перев'язувати шапку. Для того, щоб виграти або цю, або чорну, або білу. Ну, цю я перев'яжу, буде нормально. А, що там кажуть? Коментар, підписка, лайк. А що, треба ж колись і мені щось комусь подарувати? Ну все, пока, бо вже тепер не буде часу знімати відео. <laughs> Ні, ну ти, як ото не знаю. Баба Уляна. Та нормально там. Ну, в кого довге волосся, то гарно. І колір такий осінній. Класний. Ще приїду, ще зв'яжу. Тільки то вже будуть дешевші ниточки. Аж приємно працювати руками. Все, гарного дня, гарної вам всім робочої неділі, робочого тижню. Пока. А я ще варю український борщ. Знаєте, я як придумала, щоб не було такого, типу, я просто написав коментар, на хіба мені та шапка. Давайте так, будемо розігрувати тільки серед тих, хто напише. Просто напишіть «хочу шапку» і пишіть будь-який колір. Вона в'яжеться, ну, зараз я вже її можу за вечір зв'язати. Тобто не обов'язково ці, що я вам показала, будь-який. Я вечором купую нитки, наступного дня вже закінчую, роблю обробку і ще через день відправлю, куди вам треба. Ну все. Просто пишіть там: мені червону, мені жовту, мені дві не пишіть, <laughs> тільки якусь одну. Ну все, тепер точно пока. Дивіться, вже під вагою води і після обробки в'язка вирівнялася. Я знаю, що так не можна сушити, але светр чи великі вироби просто треба класти на стіл. А шапка, думаю, ну і так можна на батареї. <laughs> На чорній нічого не видно, а тут видно. Мені подобається. Тим паче, що це перші шапки, що я в'яжу. Воно ж з кожним разом все краще буде виходити. І ніяка там не синтетика. Гарний склад. Ну, я отак склала, щоб вони не витягувались. Думаю, так буде трішки краще.
Колік спить, а я знайшла. Що ти почула? Знайшла, що я в'язала ще в Клайпеді, як була, 2 роки тому. Такі світерочки кошачі для Jolka. А тепер у неї з'явилась донька. То цю меншеньку ми віддамо оцій. А ця так і лишиться для Jolka. Взимку будуть ходити. Теж абсолютно я не вмію в'язати. Тут навіть не по колу, а зшивала, по-моєму. Угу. Але на Ютубі таке знайшла. Бо я першу таку суконьку купувала в Україні. Ну, щось дуже дорого вона була ще на той час, там років 6-7 тому. 6, мабуть. То щось було. О, я не пам'ятаю, ну було дорого на той час. А тут, ну, буквально за 1-2 євро сам зв'яжеш. Немає слова «не вмію», є слово «не хочу». А тут ще так завертається, а тут просто резиночка. Ну, не ідеальний, але вони ж майже задарма мені обійшлись.